У мене С1 з польської мови, і якби я тільки починала вивчати польську, то дивилася б ці YouTube канали. Перший канал Мачей Вічорек підходить для рівнів А2, С1. Мені подобається цей канал тим, що автор обговорює максимально різні теми: життя, бізнес, саморозвиток, спорт. Тому рекомендую цей канал тим, хто дійсно хоче прокачати польську мову всебічно. Другий канал Mówiąc Inaczej підходить для рівнів А2, С2. Цей канал веде польська філологиня, яка розповідає про живу польську мову, пояснює граматику не сухими, а цікавими способами. Тому рекомендую для тих, хто вивчає польську мову і навіть поглиблено, або хто в майбутньому планує вступати на польську філологію, тому що там дуже багато крутих фраз та деталей вивчення польської мови. Цей канал допомагає зануритися у польську мову на максимум. Третій канал Польський з Аню. Тут ви вивчите граматику дуже швидко та ефективно. Коли я починала вчити польську, дивилася саме цей YouTube канал. Мені сподобався тим, що там було легке пояснення з прикладами, з асоціаціями. Цей канал один з найкращих для вивчення граматики. Якщо ти хочеш вивчати польську мову цікаво та знайти ще більше безкоштовних ресурсів для прокачки польської мови, підписуйся на мій телеграм-канал або переходь за посиланням у шапці профілю.